Іван Мазепа – життя та боротьба великого гетьмана. Народження та освіта. Іван Мазепа народився в селі Мазепинці Київського воєводства. Гетьман походив з козацького шляхетського роду. Він навчався в Києво-Могилянському колегіумі, вільно володів польською, татарською, італійською, німецькою, французькою мовами, писав вірші і музичні твори. Згодом зібрав велику бібліотеку. Цікаві факти. За переказами сучасників, у юні роки Мазепа мав неймовірну вроду, яка дісталась йому від матері. У характері Івана Мазепи поєднувалися нетипові речі – прагматизм та романтичне мислення, гострий розум та певна поетичність. З юних років він був всебічно розвиненою людиною. Гарних манер, уміння вести світську бесіду та переговори юний Мазепа навчився при дворі польського короля Яна Другого Казимира. Ключові події життя. З вісімнадцятирічного до двадцятирічного віку перебував у Франції, Нідерландах, Німеччині, Італії, де вивчив артилерійську та інженерну справу. З тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року перейшов на козацьку службу. Спочатку був ротмістром надвірної корогви, а згодом генеральним осавулом Петра Дорошенка. З тисяча шістсот сімдесят четвертого року генеральний осавул Івана Самойловича. Тисяча шістсот вісімдесят сьомого року став лівобережним гетьманом, підписав Коломацькі статті. Іван Мазепа відновив торговельні зв'язки Гетьманщини з Річчю Посполитою, Пруссією, Швецією, Кримським ханством, Османською імперією. Мав шістдесят один рік, коли був нагороджений орденом святого Андрія Первозваного, вищою нагородою Московії. Після поразки у Полтавській битві емігрував з України, помер у місті Бендери. Внутрішня політика Івана Мазепи. Гетьману вдалося зміцнити гетьманську владу, оминувши обмеження коломацьких статей і водночас забезпечити стабільність у Гетьманщині. Роздавав заможним старшинам посади та маєтки, збирав не загальні, а тільки старшинські ради, тобто формував аристократичну республіку. Іван Мазепа заборонив забирати в козаків землю та перетворювати їх у селян. Іван Мазепа підтримував освіту, науку, книгодрукування. Також гетьманування Івана Мазепи позитивно позначилось на господарському становищі козацької держави. Зовнішня політика Івана Мазепи. З тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року разом з московським військом здійснив другий кримський похід. В тисяча шістсот дев'яносто п'ятому — тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому роках брав участь у війні проти Османської імперії. Військо Запорозьке, як союзник Москви, брало участь у Північній війні. Цар Петро Перший використовував козацьке військо, яке несло втрати тисячами і не отримували при цьому ніякої платні. тисяча сімсот четвертого року Іван Мазепа придушив повстання під приводом Семена Палія на правобережжі. Гетьман використав цю ситуацію для об'єднання українських земель по обидва береги Дніпра.
Через безцеремонну політику Петра Першого серед козаків і старшини зросло число незадоволених. Іван Мазепа добре розумів ситуацію, тому він налагодив таємне листування з іноземними володарями. Україна пережила багато речей. Наприклад, подивіться, оскільки всього сталося за гетьманування Івана Мазепи. Тому це оправдовує слова української поетеси Ліни Костенко. А ви думали, що Україна так просто. Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній, на ній відпрацьовані всі види випробувань, вона загартована найвищим гартом. Дякую за увагу.